Гаррі визирнув у вікно і побачив найдивніший будинок, який він коли-небудь бачив. Здавалося, що його колись була маленька кам'яна хатина, до якої з усіх боків безладно добудували додаткові кімнати. Кімнати трималися, ймовірно, магією і нахилялися під таким дивовижним кутом, що виглядало так, ніби будинок тримався тільки завдяки доброму слову. Чотири чи п'ять димарів височило на даху, що був вкритий цементною черепицею. А біля входу в землю було застромлено кривий, заіржавілий щит, на якому ледве прочитався напис «Нора». Сама нора випромінювала теплу, затишну атмосферу, на відміну від усього, що Гаррі знав. Навіть без слів він відчував тепло сімейного життя, що панувало тут. Біля хвіртки стояли черевики всіх розмірів і форм, недбало кинуті та готові до використання. А на дворі десь у затінку борсалися три вгодовані гноми, які, здавалося, були надто ліниві, щоб втікати. А на невеличкому городі поміж бур'янами росли картопля і гарбузи. У будинку панував дивний, але чарівний безлад. Підлога була чиста, але всюди були розкинуті речі. Комікси, дивовижні пригоди, магічні журнали, старі підручники, розкидані шкарпетки. Стрілки старого годинника, що висів на стіні, не показували час, а показували на місце перебування членів родини. У дорозі, робота, школа і смертельна небезпека. У кухні, що була серцем нори, панував особливо густий і теплий аромат. Пахло свіжовипеченим хлібом, гарячими соусами та якимось таємничим печивом. Навіть стіни кухні були просочені любов'ю і хаосом великої родини, яка, здавалося, не має нічого зайвого, але має все, що потрібно. Це місце, де не треба було прикидатися. Справжній дім.